Одразу ж з великим задоволенням готовий презентувати наступного гостя. Це військовий із позивним «Дракула», командир взводу обслуговування та ремонту батальйону безпілотних систем «ТАЛІОН». Пане Дракула, дуже дякую, що ви завітали особисто. Дуже вдячний вам за вашу службу і слава Україні.
Героям слава, дякую вам. Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі, і вам добрий день.
Ми тут не самі, ми поруч із стягом, власне, цього батальйону безпілотних систем «ТАЛІОН». І я б хотів би, аби ви, по-перше, продемонстрували це, трошки припіднявши, аби і наші глядачі побачили, як це виглядає.
Це наш стяг нашого батальйону. Ми називаємось «ТАЛІОН». Да.
Так, зараз налаштуються наші оператори, з вашого дозволу, кілька секунд. Та бачимо крила, бачимо надпис «ТАЛІОН». Ну і, власне, крила – це те, що окриляє і нас тут у тилу, дивлячись на звитяги та перемоги наших пілотів, операторів БПЛА. Хочеться закликати наших глядачів обов'язково приєднатися і заслухати наступну важливу інформацію. Приєднуйтесь до збору хижаків для майстерні дронів. Ціль 287 тисяч гривень. Бригада збирає на комплектуючі для дронів, інструменти та матеріали для друку. Допоможи запустити в небо ще більше дронів. Банка за посиланням на ваших екранах. Власне, тут от бачите QR-код. Обов'язково наводьте камеру своїх гаджетів на екран, переходьте та зробіть наш спільний внесок у спільну перемогу. Далі рухаємося, і хочеться зауважити, що з вами особливо буде приємно поспілкуватися, зважаючи на вашу особистість, на вашу персону, тому що ну не самі ви про себе розповідаєте, які ви є, про вас говорять люди, побратими, і сьогодні я вкотре почув, ну це просто жива легенда, знаєте, люди мистецтва, якісь легендарні особистості по типу Майкла Джексона або Фредді Меркурі, відомі своїми музичними композиціями, а ви результатами на полі бою. Тому ще раз дуже вдячний, що завітали.
Дякую вам. Я думаю, що це таке дуже перебільшення, але дякую вам за таке слово.
Разом з тим хочеться поспілкуватися з вами про бойові операції з застосуванням різних типів безпілотників. Що сталося протягом цих 1379 днів повномасштабного вторгнення? Вже майже 4 роки триває повномасштабка, і, як я розумію, починали ми із того, що називалося весільними дронами.
Так точно.
Тепер це FPV-дрони на оптоволокні, те, що не знає, що таке перешкоди ребів. Розкажіть, будь ласка, от станом на грудень 2025 року, які новинки зараз кошмарять наших ворогів?
Я думаю, що саме новинок таких нема, але кожен дрон з різними типами там задач, вони тільки розвиваються. І вони тільки краще, краще, краще становляться з плином часу. Тому що є виклики на полі бою, треба їх вирішувати.
Без перебільшення, ще й ворог нам диктує теж умови, і ми йому протидіємо. А потім, навпаки, він нам протидіє. Тобто і так іде і розвиток БПЛА. Тобто ми щось знаходимо нове, щось інноваційне, починаємо його використовувати, ворог під це підлаштовується. І ось так от потім ми знаходимо протидію на їхню протидію.
Все ж таки, хто зараз є законодавцем моди, зважаючи на те, що ворог дійсно масштабується, діє за принципами планової економіки Російської Совєтського Союзу. Бачив відео, вони там на хлібзаводах клепають свої дрони.
Так,
Але хочеться сподіватися, що поки що свої умови диктує Україна в першу чергу.
Так точно, да. Тому що ми знаходимо рішення, вони його копіюють. І потім у себе вони його масштабують, і все. Тобто вони нового нічого такого, я б не можу сказати, що щось таке інноваційне у них там з'являється.
При цьому ось ці от контракти, які укладає Агенція оборонних закупівель або Міноборони напряму із різними підприємствами, як я розумію, це довгостроково, це багатомільйонно, це вартісно, і іноді замінити навіть один гвинтик багато вартує. Знову ж таки, від ваших колег, побратимів чув про вас, що от є розробники, а є люди, які користуються цими продуктами.
Так точно.
І вже вони потім свій фідбек, інформацію про те, що замінити, передають нагору. Наскільки це важливо, наскільки це вирішує? Тому що, як я розумію, от оцей от локомотив під назвою Російська Федерація запустився, і вже важко кудись звернути вправо-вліво, йде по колії. У нас не так, я сподіваюся.
Так, в нас виходить так, що є різноманіття виробників різних типів дронів. Ми їх використовуємо і потім даємо фідбек нашим виробникам, що от, ну, мало зробити просто дрон, треба його адаптувати до реалій нашої війни і до реалій те, що з'являється на полі бою. Там інший зв'язок, якийсь там нове відео чи ще щось. От, ти даєш свій фідбек виробникам, виробники вже модернізують ці БПЛА так, як нам треба, умовно, от, військовим саме на фронті. І тому наші системи, вони працездатні на полі бою в дуже ефективному плані.
Угу. Разом з тим, ми розуміємо, що війна страшна штука, і от насміхатися з людських смертей гріховно, але коли йдеться про росіян, ну про які то там людей, про які там смерті говорити. Спостерігаю за різними відео, які продукують наші військові. Там, що характерно у цій війні, у прямому ефірі можна побачити, як конвертується твій донат у відмінусування чергового окупанта. Ну і час від часу я бачу такі, знаєте, фотожапи, меми, там Брежнєв загинув, якийсь бровастий військовий окупаційної армії, або там Тупак Шакур, темношкірі, у них там також воюють, як виявляється. Так. Що такого кумедного, гумористичного у вашому підрозділі, чим можете поділитися?
Ну, я думаю, що кумедного в нашій роботі нічого нема. Тут треба з холодною головою ставитися до своїх обов'язків, до того, що ми робимо, тому що це дуже важливо, тому що ми зараз боронимо наш дім, ну, нашу державу і наше життя, наші сім'ї. І тому тут, ну, не є місце сміху. Моя думка така.
Разом з тим, ну от знову ж таки, майже 4 роки воюємо, і я думаю, що трапляються місце та час для жартів, можливо, не на бойових позиціях, а на другій, третій лінії. Можливо, з цього приводу чимось можете.
Ну, я пам'ятаю із свого досвіду, нам подзвонили побратими з передової і сказали, що в них закінчується, наприклад, там БК. От. А в нас тоді був у нашого екіпажа був вихідний. І ми якраз просто були в гражданському одязі. Ми вдягнули броніки, каски і просто сіли в машину і повезли їм на передову БК. Попали під обстріл, але, слава Богу, ми там нормально виїхали, віддали їм БК, вони продовжували свою роботу виконувати, а ми повернулися назад.
Тут просто борг та розуміння важливості допомоги побратимам вирішує все. Разом з тим допомагають, і я радо готовий озвучувати цю інформацію нам партнери. Україна та Європейський Союз запускають нову грантову програму для виробництва дронів, перехоплювачів та радарів. Її загальний фонд становить майже 3,5 мільйони євро, і про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, це перша грантова програма ЄС, спрямована на підтримку українських оборонних інновацій. Давайте почуємо деталі.
Перший етап програми – це посилення захисту неба. Йдеться про високошвидкісні дрони-перехоплювачі, понад 450 кілометрів і радари. Максимальна сума гранту – 150 тисяч євро, що удвічі більше, ніж передбачає звичайна грантова програма Brave One. Фінансування покриває валідацію технології, створення прототипу та тестування. У 2026 році відбудуться ще два етапи. Їхні теми відповідатимуть актуальним викликам фронту. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації.
Ну, тут є розуміння, що війна – це справа дорога і все коштує грошей. Колись із здивуванням дізнався, що іноді 155-й калібр артснаряду може коштувати до 3000 євро, при тому, що він може не влучити, може не прилетіти і так далі. Разом з тим, FPV-дрони вартістю там півтисячі, 600 доларів можуть знищити багатомільйонну техніку, особливо коли говорити про, наприклад, літаючі об'єкти по типу гелікоптерів. Тому хочу вас запитати, наскільки дорого зараз, власне, забезпечувати результат на фронті? Можливо, знаєте вартості того, що вам надають волонтери, до прикладу, і, до слова кажучи, наскільки волонтерська підтримка та допомога важлива?
Волонтерська допомога – це, ну, вона просто безцінна, мені здається. Волонтери дуже багато нам допомагають, роблять, донатять.
Наскільки багато, я не володію цією інформацією, не можу вам сказати, тому що це не в моїй компетенції, на жаль.
Що стосується от вартостей загалом того, що знищуєте, чи розумієте, ми ж знаємо про цю систему є балів і того, що вартує скільки. Чи є пріоритетність того, що знищуєте в першу чергу на фронті?
Ну, дивіться, зараз механізованих штурмів, тому що у росіян їх вже танків і важкої бронетехніки їх вже мало, тому що ми її познищували в великих кількостях, тому вони вже не так часто зустрічаються на фронті. Зараз в росіяни вони передвигаються там малими групами піхоти, і тому пріоритет — це піхота, звичайно. А коли з'являється в радіусі, я не знаю, там 15, там 10 кілометрів хоч якась там техніка, вона туди зразу буде вилітати дуже багато екіпажів і буде знищуватися ця техніка. Вона може бути різною від там 100 тисяч доларів, умовно, там, до декілька мільйонів. От, тому за 500 доларів FPV може зробити і знищити саму таку дороговартісну бронетехніку.
Ну, при цьому, як я розумію, зокрема, скажімо так, являється вашою особистою перевагою майстерність у тому, як зброю використовуєте. Тому що, знову ж таки, від вашого побратима чув, що от міліметраж влучання, він дуже такий точний, і іноді з великої висоти можна влучити в люк броньованої техніки, якщо працювати скидом. Це також про наших військових. Якщо говорити про артилерістів, зазначається, що вони компенсують нестачу артснарядів за рахунок своєї точності. Тут кілька слів, чи можете розповісти того, як воює ворог, який має, я так підозрюю, за рахунок більших бюджетів і більше боєкомплектів, більше дронів тих самих, на жаль, і як воюємо ми?
Дивіться, тут складається така ситуація, що у нас майстерність пілотів, вона є вищою. У ворога є кількість пілотів, там кількість екіпажів і тому подібне. В нас вона якість. Тобто це, ну, я можу сказати, це 100%. Тому що кожен наш пілот, він проходить декілька етапів там навчання, потім він вже вчиться саме на передовій, да, можна так сказати, тому що це не так, що там навчити пілота і потім його просто там відправити там на позицію і тому подібне. Він все одно відправляється для виконання бойового завдання з ну, досвідченими пілотами, які в будь-якій ситуації йому зможуть допомогти і навчити вже там, вже на місці, на передовій, якщо він там щось у нього там не виходить, або його просто скоригувати. Тому що Кожен дрон є свої там нюанси, є свої там властивості і тому подібне. До цього просто треба пристосовуватися. В нас це виходить просто чудово.
На жаль, ми знаємо про те, що ворог відкриває великими масштабами свої школи БПЛА, операторів БПЛА, та? І через те, як ви кажете, в них є операторів більше, але ми беремо якістю. За який рахунок? При тому, що, як я підозрюю, напевно, що і термін навчання у нас менший, кількості людей, фінансування також менші. Особисто ваша історія. Чи, можливо, ви у довоєнний період грали у комп'ютерні ігри, тримаючи джойстик у руках, граючи там якийсь футбольний симулятор типу FIFA, або мотивації, розуміння того, що ти тут за свою землю стоїш?
От саме найголовніше — це мотивація, це найперше. От, друге, я в цивільному житті не був зв'язаний не з дронами, не з комп'ютерними іграми, не з програмуванням, ні з чим. Але я думаю, що мотивація в цьому зіграла дуже велику роль, і ну, я все бачив розвиток цього БПЛА з самого початку. Як ви сказали на початку ефіру, що починали з весільних дронів. От я з цих і починав, з весільних дронів.
Це скиди.
Це мавіки, розвідка, скиди і тому подібне. Тобто системи були, можна так сказати, спрощені. Зараз вони вже набагато інноваційніші, продуктивніші, автоматизовані навіть є там системи і тому подібне. Тому я думаю, що з розвитком БПЛА от і люди сюди приходять для того, щоб і навчитися, і розвивати цю тему. От, і, звичайно, це мотивація для того, щоб захищати нашу
Я зараз згадав про те, що пишуть вороги у своїх соцмережах, і вони, знаєте, іноді, можливо, домальовують, знаєте, у страху великі очі, а можливо, і дійсно розповідають те, про що ми досі не знаємо. Це про рої безпілотників, про дрони-матки. До речі кажучи, називають вони один із таких дронів Баба Яга. Якщо не помиляюся, це насправді вампір, те, що називається.
Ну, от дивіться, Баба Яга, це, ну, такого нема саме от, назва дронів. Це просто от росіяни, вони назвали так великий квадрокоптер. От, і одні з перших, які були на озброєнні, це от, там, от, вампіри, кажани і тому подібне. Але в їх велика кількість, тобто виробників і назв і тому подібне. Але Баба Яга це придумали наші Таку назву,
Да, я розумію, я ж кажу, у страху очі і вуха дуже великі. Власне кажучи, якщо не помиляюсь, назвали це через те, що шумить цей дрон і завиває з таким жахливим звуком для росіян, звісно ж,
Він дуже потужний, несе багато і добра, і страху для наших ворогів. Тому що такі бомбери, вони використовуються як для логістики, для наших побратимів на передовій, там, щоб забезпечити там їжею, продовольством там, і тому подібне БК. А є задачі, які для ураження от якраз або техніки, або укриття, або живої сили.
Ну, от те, що називається у нормальної частини людства вампірами, а ви Дракула. Чи можете поділитися, чому? Чому такий позивний обрали?
Ну, тому що в мене ім'я схоже з Мене звати Владислав.
Зрозумів. <laughs> Зрозумів. Ну, разом з тим хочеться зазначити ще більше інформації стосовно дронів-перехоплювачів, тому що, як я розумію, якщо порівнювати з 22-м роком, це техніка нового покоління, те, про що тоді навіть і не думали, зараз вже працює і бореться із керованими авіабомбами. Про це заявив національний представник ЗСУ у спільному центрі НАТО Україна, полковник Валерій Вишнівський. Він розповів, що вже провели випробування у бойових умовах, але поки що немає позитивних результатів. Давайте почуємо.
Ми долучаємося до загальної ініціативи розвитку дронів-перехоплювачів. Загалом ми спрямовувалися і продовжуємо працювати над протидією керованим авіаційним бомбам, щоб захистити наші вузли оборони на фронті. Тести перехоплень бомб були на лінії зіткнення в бойовому спорядженні цих бомб, але поки нам там ще нічим похвастатись. Плануюча бомба, вона дуже сильно нагадує шахед. Тільки шахед має швидкість близько 200 км за годину, а плануюча бомба може бути в районі 300-400 метрів за секунду.
Мені здається, що в тому полягає і складність, зважаючи на те, що швидкості великі, зенітні дрони, те, що з'явилося тепер, потребує неабиякої майстерності пілота. Чи пробували щось таке і як оцінюєте оцю нову сторінку?
Ну, і, на мою думку, це один з найефективніших способів збивати такі повітряні цілі, як шахеди або там розвідувальні дрони. В нашому батальйоні поки ми не використовуємо зенітні, але я думаю, що це все в перспективі.
Угу.
Ось, але це, от, знаєте, це нова ера протиповітряної оборони, мені здається. І це перспективно, і воно буде тільки розвиватися, тому що є системи донаведення, є різні системи автоматизовані, які можуть навіть самі виявляти і тому подібне.
Угу.
Тобто це така велика сфера, в якій можна розвиватися і масштабуватися.
Ну от очільник структурної одиниці Сил оборони України Ахіллес пан Юрій Федоренко зазначив, що колись настане час, коли за лінією фронту жоден шахед, до прикладу, як засіб ураження, до тилу не долетить, тому що там же ж є також своя фронтова ППО, свої сили протиповітряної оборони, які працюють. От зважаючи на те, що ви збивали, що вам вдалося уражувати, що не долетіло до нас, от чим ми вам зобов'язані?
Ну, я ж кажу, що ми не використовували ще зенітні дрони.
Саме зенітні, ні, так.
Да, ми використовуємо саме там FPV, великі коптери і розвідувальні дрони. Але це все в перспективі. Розвитку нема да, якоїсь межі, тому все це тільки...
Якоїсь межі, так.
Є спеціалізовані там підрозділи, які займаються саме такими
Що стосується розвитку загалом цієї війни, ми розуміємо, що вона може протривати ще довго, і це також вимоги до цивільних людей, українців. І дуже великих епатажних якихось розмірів охоплення набирають відео, де військові говорять, що потрібно готувати дітей зі школи до війни, потрібно готувати жінок до війни і так далі. Як ви це сприймаєте, як до цього відноситесь, як людина, яка свого часу, як ви сказали, не мала відношення до війська або до комп'ютерних ігор і так далі? Чи потрібно навчати дітей керувати дронами, наприклад, у школі?
Я думаю, всім треба готуватися незалежно від віку, тому що загроза нікуди вона не дінеться. Ми всі прекрасно розуміємо, що наш сусід теж нікуди не дінеться, і ми завжди будемо в безпеці, в незалежності, як все там закінчиться, але все одно бути готовими для того, щоб дати відсіч, це обов'язково треба робити. Всіма можливими і неможливими способами. Для того, щоб зробити сильне суспільство, для того, щоб вона могла захистити свою ідентичність, свою українізацію і тому подібне.
Угу. Що стосується Таліону, от назва цього батальйону безпілотних систем, швидко загуглив, поки ми з вами спілкувалися. Що таке Таліон? Принцип покарання, яке повинно бути рівноцінним злочину, тобто око за око, зуб за зуб. Я так розумію, що це і стало причиною назви цього батальйону саме таким чином.
Саме так.
Що для вас перемога?
Я думаю, що перемога для нас усіх, коли перестануть гинути люди, це перше, а по-друге, коли зникне Росія.
Угу. До речі кажучи, коли говорити про принцип однозначної відповіді та покари, помсти, око за око, зуб за зуб, як сприймаєте ідею відплачувати сторицею і, до прикладу, ворог, який б'є по наших школах, навчальних закладах, цивільних забудовах, багатоповерхівках, чи має щось подібне отримати у себе на своїй землі?
Я думаю, що саме такі, ну, ми ж не будемо вдаватися до таких самих дій, як і вони. Хоча вони дуже там багато що розповідають, але треба бити тільки по військових якихось там структурах. Типу, не цивільні – це 100%. Ну, завжди є якісь межі. Тобто і не треба опускатися до рівня наших ворогів.
100%. Не уподібнюємося їм і, звісно ж, не повторюємо їхніх вчинків. Військовий з позивним «Дракула», командир взводу обслуговування та ремонту батальйону безпілотних систем «Таліон» з нами спілкувався. Я дуже вдячний вам за те, що завітали. І хочу, аби ми разом з нашими глядачами також віддячили військовим за їхню роботу. Обов'язково приєднуйтеся до збору хижаків для майстерні дронів. Ціль 287 тисяч гривень. Бригада збирає на комплектуючі для дронів, інструменти та матеріали для друку. Допоможи запустити в небо ще більше дронів. Банка, власне, тут за посиланням на ваших екранах. Обов'язково наводьте камери своїх гаджетів, переходьте та зробіть свій внесок в нашу спільну Перемогу. Ми ж продовжуємо спілкуватися з вами і продовжуємо оглядати важливі події. Допомагають у відбудові нашої країни. У Києві відзначили нагородами волонтерів громадської організації «Добробат». У сюжеті нашої журналістки Анастасії Жиденко дізнаємося, як пройшла церемонія нагородження, як змінилася роль волонтерів за роки війни. Давайте подивимося.